Добрий ранок.
Мгм.
Сьогоднішнє заняття, розминочку, як завжди, з дихання, з фіксованого вдиху. І сьогоднішня наша вправа називається погони. Як вона робиться? Ми кладемо руки на плечі, на вдих ми різко їх скидаємо. Тобто, як це має бути? Набираємо діафрагмальне ж дихання, звісно. Набираємо діафрагмальне дихання на різкий скид рук. Зараз виконуємо 16 вдихів по 4 підходи і між ними 4 секунди перерви. Зараз поки що просто пару разів спробуємо змістити рухи, поєднати їх, <clears throat> рухи з диханням. Поєднуємо, пробуємо. Можна ще спробувати навхрест, так може бути простіше по рухах. Якщо так легше, то пробуємо руки навхрест. Якщо отак легше, то працюємо отак. <clears throat> А тепер йдемо на перший підхід. Зброс. Так, відпочиваємо. 1, 2, 3, 4. Другий підхід. 1, 2, 3, 4. Третій підхід. 1, 2, 3, 4. Четвертий підхід.
Є. Відпочиваємо, п'ємо водичку. Відпочили, перевели дихання, подихали. І тепер переходимо до фіксованого видиху одразу. Сьогодні ми робимо теплий видих. Тільки теплий видих. А на фіксований видих, нагадую, ми працюємо нижнім пресом. Ми маємо робити зараз акцент не на вдих, а на видих. І ми маємо видих виштовхувати м'язами нашого кору. При теплому видисі, при фіксованому диханні, не фіксована норма дихання. Тобто ми його робимо доти, доки не стомимось. Немає якоїсь кількості потрібно. Поїхали. Добре. Так, відпочиваємо, переводимо дихання.
Так, і тепер переходимо до звуку. Знаходимо грудний регістр. Протягуємо звук до закінчення дихання. Так, є. І переходимо до сирени. Ми зараз робимо довгу сирену. Ми піднімаємо звук знизу і доверху. Зараз робимо тільки в один бік, тобто знизу до верху. І відпустили. Пробуємо ще. Стараємося робити м'яко. Зараз, коли переходимо на грудний, стараємося не тиснути. Тобто, як перший раз я робила, переходила виводила звук наверх, так краще зараз не робити. Стараємося переходити м'яко. І спокійно відпускаємо. Так, а тепер стараємося подовжувати і трохи більше знаходитись на нижньому.
Так, а тепер пробуємо переходити знизу вверх і зверху вниз. Так, добре. І тепер переходимо до артикуляції. Починаємо з розвитку з розминки артикуляції. І перше, що ми робимо, це буде гойдалка. Ми язик піднімаємо вгору, опускаємо до підборіддя. Також зі сторони в сторону і по колу. Вгору вниз зі сторони в сторону 20 разів. 1, 2, 3, 4. По колу 10 в один бік і в інший також 10.
Є. І тепер працюємо на витягненні язика. Зараз витягуємо його або в положенні трубочка, або якщо не вмієте трубочку, то просто витягуємо язик. Але положення губ має бути трубочкою. Коли витягуємо язик, має відчуватись ось тут витягнення, прямо в корені язика. Так, є. Угу. І тепер переходимо до губ. Ми зараз робимо наступне. Перша вправа буде розчіска. Ми маємо губи наші ніби розчесати об зуби. Спочатку верхню губу, наче надягаємо. Тепер нижню. А тепер обидві.
Угу. Так. І тепер робимо вправу, яка називається поцілунок рибки. Ми робимо, от наче рибка, коли вона повітря бере, коли вона її з води витягнеш, ми переходимо від літери О, О до літери У. Але тільки губами, щелепа не рухається. Угу. Тепер літера І, У. Тепер И, У. Тепер Е, У. Тепер А, У. Угу. Прекрасно. І тепер переходимо до літеросполучень. Ми відкриваємо наші літеросполучення. І перші ми відкриваємо ті, які на картинці. Вдрі, дрві, бдгі, гбді.
Так, і починаємо читати. Саме важливе, що коли ми читаємо голосні літери, ми їх маємо читати дуже об'ємно. Якщо це І, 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 И, Е, говоряться на посмішці. Якщо це голосні літери, вони великі, широкі, відкриті. І, И, Е, А, О, У. Пам'ятаємо, що коли ми тренуємось, ми маємо працювати в 110 тисяч разів і відсотків більше, для того, щоб коли ми почали говорити, у нас зайве знялось і залишилась тільки хороша напрацьована база. Тому завжди на тренуванні потрібно працювати гіперболізовано. Завжди, коли ми розминаємось, коли ми дихаємо, що завгодно робимо, маємо працювати гіперболізовано прям дуже сильно. Всі голосні об'ємні, всі голосні широкі, всі приголосні мають бути ніби прожовані, вони мають бути дуже-дуже чіткі. Вдрі, дрві, вдре, дрве, вдра, дрва, вдро, дрво, вдру, дрву, вдри, дрви. І так далі. Бдгі, гбді, бдге, гбде, бдга, гбда, бдго, гбдо, бдгу, гбду, бдги, гбди. Пткі, тпкі, птке, тпке, птка, тпка, птко, тпко, птку, тпку, птки, тпки. Стрі, рсті, стре, рсте, стра, рста, стро, рсто, стру, рсту, стри, рсти. Млі, лмі, мле, лме, мла, лма, мло, лмо, млу, лму, мли, лми. Рлі, лрі, лре, рле, лре, рла, лра, рло, лро, рлу, лру, лри, рл, лри. Жді, джі, жде, дже, жда, джа, ждо, джо, жду, джу, жди, джи. Зждрі, жздрі, зждре, жздре, зждра, жздра, зждро, жздро, зждру, жздру, зждри, жздри. Кліпі, кптіпі, клепі, кптепі, клапі, кптапі, клопі, кптопі, клупі, кптупі, клипі, кптипі. Так.
І зашліфуємо це наступними літеросполученнями, які у нас прописані і закріплені. ЗІМНЛ, ЗЕМНЛ, ЗАМНЛ, ЗОМНЛ, ЗУМНЛ, ЗИМНЛ. ПТКІ, ПТКІ, ПТКЕ, ПТКА, ПТКО, ПТКУ, ПТКИ. ЗЖДРІ, ЗЖДРЕ, ЗЖДРА, ЗЖДРО, ЗЖДРУ, ЗЖДРИ. ІСЦІЖ, ІСЦЕЖ, ІСЦАЖ, ІСЦОЖ, ІСЦУЖ, ІСЦИЖ. ГБДІПТ, ГБДЕПТ, ГБДАПТ, ГБДОПТ, ГБДУПТ, ГБДИПТ. ШТРІЦ, ШТРЕЦ, ШТРАЦ, ШТРОЦ, ШТРУЦ, ШТРИЦ. ВЗДРІЖ, ВЗДРЕЖ, ВЗДРАЖ, ВЗДРОЖ, ВЗДРУЖ, ВЗДРИЖ. На сьогодні це все.